Україна вже не просто отримує зброю, її постачання починають керувати ззовні. Я почула, що Шмигаль, тепер уже міністр оборони, провів розмову з новим генсеком НАТО Марком Рютте. Офіційно йшлося про спільну закупівлю так званих оборонних рішень. Але ті, хто близько до теми, кажуть інше. Готується закрита фінансова платформа, через яку будуть іти всі постачання до України. Формально для прозорості, а реально для централізованого контролю з боку Альянсу. Це вже не просто допомога, це перехід під зовнішнє управління військовими потоками. Трамп ставить ультиматум Путіну – 10 днів на мир. Трамп публічно скоротив дедлайн для миру з 50 до 10 днів. Мовляв, якщо Путін не зупиниться, будуть Що за наслідки? Ніхто не пояснив. Але ясно одне – це не про мир і не про Україну. Це меседж не Путіну, це меседж американському виборцю. Такі ультиматуми добре звучать у новинах, але жоден із них не зупиняв обстріли. Війна – це не телевізійне шоу. І точно не предмет для політичних торгів. Свириденко зупиняє перевірки. Бізнесу можна дихати вільно? Новий уряд, нові обіцянки. Прем'єрка Юлія Свириденко заявила, мораторій на перевірки бізнесу від правоохоронців має працювати бездоганно. Тобто ніяких обшуків, дзвінків з перевіркою чи тиску. Бізнес має займатися виключно справою, каже вона. Паралельно уряд проводити аудит усіх бюрократичних процедур. Кажуть, хочуть вивільнити кошти і все направити на оборону. Плани, звісно, амбітні. Якщо мораторій працює бездоганно, то я бізнесмен. Чекаємо перших неперевірок. НАБУ й САП офіційно під контролем. Верховна Рада проголосувала закон, який дозволяє передавати їхні справи іншим органам. Працівників НАБУ тепер женуть на поліграф від СБУ, а виїхати за кордон під час війни взагалі заборонено. І це ще не все. Генпрокурор може спокійно роздавати справи, а детективів змушуватимуть виконувати вказівки прокурорів. Відмовишся – отримаєш по шапці. Кажуть, що це гарантія незалежності, але звучить як посилення зовнішнього контролю. Поки одні радіють, інші вже бачать, як антикорупційні органи стають кишеньковими. Ну що, почалось? Дональд Трамп шкодує про російські втрати. Я щойно подивилась його заяву. Каже, дії Росії огидні, він розлючений. Але в тій самій промові жаліє росіян, мовляв, у них більше втрат, ніж в Україні. І при цьому наголошує, США не повинні втягуватись у цей конфлікт. Санкції? Та він сам каже, що не знає, чи вони взагалі мають сенс. Тобто Росія вбиває, але шкода її? Чи то вже передвиборча дипломатія в стилі «і нашим, і вашим»?